Друзі, всіх вітаю! 26 квітня і ми в Дніпрі. Так, вам не почулося, вже в Дніпрі. Я сама з нашої двіжухи просто в шоці. Да? Тільки були в Ужгороді, потім Одеса і вже в Дніпрі. Приїхали декілька днів, ми будемо тут, тільки ми з потяга, і як нас зустрів Дніпро. Дніпро нас не перестає дивувати. І почав він це робити ще коли ми були в Одесі. Підійшли ми до потяга, і що ми побачили? Новий вагон, чи новий вагон, чи новий потяг. По-перше, він був майже в 11:30 ночі, тому була темрява, нічого не видно, але коли ми зайшли в вагон, я була в шоці, тому що таких вагонів я ще не бачила. Трошечки вам засняла, подивіться, який вже сучасний. Навіть в плацкартному вагоні є розетки в кожному купе. По одній розетці. Подивіться. Їдемо в новому потязі. Чисте вікна, взагалі так круто. Хочу показати, як виглядає цей плацкартний вагон, але які тут новшества. Є розетка одна на купе, світильнички такі у кожного є. Круто, подушечки для сидіння. І тут он кишенька така. Ну, це вже розкош, я вважаю. А ви? У нас чомусь запотіло окно, а взагалі-то вікна чисті. Круто. А, і в тамбурі ще розеточка. У мене була нижня бокова, і я отак сідаю і дивлюсь в вікно. Ну просто така краса. Хочеться їхати і їхати. На цьому наше дивування не скінчилося. Ми приїхали в Дніпро, Андрія мамі, ми приїхали з Андрія мамою і з Расінька. Андрія мамі треба було зайти на ринок, а ринок знаходиться біля залізничного вокзалу. Ми зайшли на ринок, виходимо з нього, і що я бачу? Відкритий прогулянковий трамвай. І я була в шоці, коли його побачила, і звісно, що мені треба було обов'язково на ньому поїхати. Я вже думала, вистраювала собі в голові план, як я буду стояти на зупинки, його довго чекати. Але поки я про це думала, як побачила, що він іде в наш бік. Ми трохи пробігли, але ми його наздогнали і на ньому проїхалися ще до центру міста, саме до готеля. Як нас зустрів Дніпро? Дніпро зустрів нас таким відкритим трамваєм. Віра Васильівна, Растя. І ми їдемо. Їдемо по центру міста і вітаємо з Дніпром. Вийдемо, покажу, як він виглядає. Боже, ми його побачили, я бігла за ним, кажу, я бігла, ми всі бігли, я кажу, біжимо, люди. Дурдом. Вартість 15 гривень.
Вітерець хороший. Ми йдемо зараз в готель. Європейська площа виглядає так. Субота, да? Сьогодні субота, 12 годин дня. Боже, ну вітер такий сильний, ще й підіймає пилюку. Готель у нас той самий, Дніпропетровськ, номер той самий. Ми живемо на п'ятому поверсі. Я думаю, з одного боку це може і добре, що не дуже високо, тому що ви бачите, які кожного дня і ночі обстріли Дніпра в тому числі. До речі, сьогодні вночі теж обстрілювали Дніпропетровську область. Співчуття всім постраждалим. І це якийсь то жах. Просто хто як то довіряв чи вірив Трампу, ви бачите, що з його приходом як посилилися обстріли нашої країни. Таких обстрілів не було, що просто жодного дня без смертей. Друзі, я вам показую вид з балкона. І далі вирушаємо кудись, пройдемось містом. Сьогодні дуже сильний вітер. Але ми все рівно десь пройдемо, щось будемо милуватися Дніпром. Дніпро теж, я дивлюся, таке зелене місто. Ну, все розквітло, квітень, все квітне, клас. Вид з балкона, і йдемо далі. А, з п'ятого поверху не видно монастирський острів. Бачите, все в зелені і його не видно взагалі. То, коли ми були вище, то добре видно і водоспад цей, а зараз ні. Але ми бачимо набережну, тюльпанчиків теж не видно. Не знаю, де вони, будемо шукати, будемо шукати. І фонтанчик поки що не працює. А на Дніпрі шторм, аж білі барашки, вітер дуже сильний. Ось так виглядає Дніпро, цвітуть каштани, краса. Зараз будемо кудись йти. Друзі, Січеславська набережна, хлопці ловлять рибу, гудить тривога. Ми починаємо свій репортаж, зараз вам покажу таку красоту. Я вірю в наше ЗСУ, що буде все добре, тому ми з Расті йдемо, да? Ну, якщо вже будуть гупати, то десь будемо ховатися. Так, чому я тут зупинилася? Хтось із вас писав, що цього котика стирили. Ні, ось він є. Старий. Чому я кажу старий? Бо я бачу, що його терли, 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 терли. А може це новий?
Котик є, не знаю, чи старий, чи новий, що хлопці ловлять, теж не знаю, але хочу вам показати, друзі, Дніпровський рай. Растя, ходімо, а Растіньку показати. Гогоня, пішли! Друзі, я не знаю, як мені йти, якою доріжкою, щоб ви побачили цю всю красу, як вона є. От щоб який ракурс вибрати. Вся набережна в тюльпанах. Растюня, а ти можеш зайти якось в тюльпанчики? І я тебе познімаю, моя красотулечка. І біля дороги теж. Жовті і рожеві, жовті і рожеві. А, тут такі фотозони, бачите, на каменях дівчата стають і фоткаються. Зрозуміли ви? <laughs> Зрозуміли ви? Зрозуміли. Боже, яка краса, яка краса. І нема кінця і краю цим тюльпанам. Друзі, це неймовірно, це фантастика. Дніпро вражає от просто на кожному кроці. Я ж кажу, починаючи з Одеси. Всім потягам і вагонам, Растя. Растюнечка, Растюня, яка краса, скажи, Растя. Растя, ти неймовірна виглядаєш на фоні цих тюльпанів. Я просто королева, я просто богиня. Друзі, це фантастика. От здавалось би, звичайні квіти, тюльпани. Ну що, я ніколи не бачила тюльпанів, а в мене таке захоплення, така радість, і не я одна така. От всі люди, які йдуть, вони зупиняються, роблять мільйон фотографій. Ну це взагалі щось, я не знаю, от як.
Друзі, ми отримали коментар від дніпрян. Наталія, будете в нашому місті, відвідайте Зелений Гай. Це один із найбільших парків Дніпра. Нас довго просить не треба. Ми з Растією вже тут. І зараз покажемо вам всю красу. Минулого разу ми були тут декілька років тому з нашими колишніми друзями. Чому колишні? Тому що зараз вони нам вже не друзі. Я поясню це, коли ми будемо ходити парком. Біжимо! Растюня! Растюня пішла шукати мою кепку. Я знайшла її, Растя, вона в мене. Йдемо по центру, щоб ви побачили і тюльпанчики, і не тільки. Парк займає 30 гектарів. Уявляєте, який він великий? Раніше тут були рви і яри, і балки. Це була околиця Дніпра, ну це було давно. Потім побудували тут парк, а в 2018-2019 році зробили реконструкцію, осучаснили його, і це дуже-дуже красивий парк. Зараз ми пройдемося, все подивимося. Тут постійно проходять якісь фестивалі, концерти, якісь заходи. Так, Растюня, пам'ятаєш, як ми тут ходили з нашими колишніми друзями? Тепер вони нам не друзі. Чому, спитаєте ви? А я вам відповім, тому що зараз, читаючи про цей парк, буквально декілька слів. Знаєте, що я прочитала, яку інформацію? Що тут взимку є тюбінг. Друзі, тут взимку є тюбінг. <laughs> І як я про це не знала, Настя? Все, тепер я тебе викреслила з списку своїх друзів. <laughs> Тепер ти мені більше не подруга. Ну як так можна, а? Не сказати мені, що тут є тюбінг. Я в шоці, дніпряні, друзі. Оглядовий майданчик, алея закоханих, центральна площа. Ми були, вхід і вихід. Растю, Растю фоткають, Растю. Чи не Растю? <laughs> Парк націлен на збереження природи, тут багато годувальниць, бачите, на кожному кроці. Та й взагалі багато таких нетронутих, незайманих площинів. Дика природа, але все доглянуто, все чисто. Не знаю, чи чуєте ви мене з цим вітром, бо я вже сама себе не чую, чесно кажучи. Подивіться, які годувальниці, Боже. Ну це ж треба, це сходинками такими. Це ми виходимо зараз в центр. Крашенки, то до Пасхи ж. Вау, просто вау.
Можна прокатитися на поні. Така фігура тут в центрі, якісь кафешки, щось морозиво, водичка, мохіто, лимонад. Білка! Подивіться, Растя, ти бачиш її? Вау! Як вона близько замерла. Білка, привіт! Як в тебе справи? Білка, не морозься! Ми їхали скільки кілометрів, щоб тебе побачити. А подивіться, як вона там руда, а хвіст такий сіренький. Оце да. А ну йди до мене, дай за хвіст потягаю трошки. Не какні там на мене, бо на мене сьогодні, до речі, пташка какнула. Друзі, а ось які квіти з метеликом, і бачите, як вони від вітру колихаються. Це ж вечірня така інсталяція, воно включається, я так розумію. Ну що там, мисливець за білками, пішли! Тарзанка, Растя, ти що, пішла на тарзанку? Растя, ти що? Не вигадуй. Парк динозаврів тут є. Растя, ми йдемо в парк динозаврів. Да, парк дуже крутий. О, Растя, давай щось перекусимо. <laughs> Боже, мені хочеться все, перекусити, щось подивитися, кудись бігти, сховатися від вітру. Водночас багато чого побачити, і я не знаю, хоч розірвися. А там які батути. Вау! <laughs> Вау! А вон екран, друзі, ви бачите екран? Там щось відбувається на цьому екрані. Чи фільми показують. А може, коли якісь фестивалі тут транслюють на екрані. Ні, ну круто, парк крутий. Растя, до мене йди. Ми знайшли таку смакоту. Це да. Ми взяли таку штучку, якусь смачненьку, з м'яском. З м'яском. Як чебурек, тільки не чебурек. Як називається? Кутап.
Ми ж тільки з ресторану, Растя вже сіла з хлопцями там. Так, друзі, дивимось. Підказки, куди йти? Літній кінотеатр, фестивальний майданчик, атракціон, фудкорт, дитячий майданчик, тюбінговий спуск. Настя, тюбінговий спуск, атракціонний туалет, зона барбекю, алея закоханих, на балконі парк динозаврів. Нам туди, Растюня. В альтаночках такі пікніки. Тут, напевно, і мангали є в оренді. Угу. Да, в Одесі є такий Дюковський парк. Там теж альтаночки. Ми підемо туди, напевно, на наступні вихідні, у них відкриття сезону буде. Растя! Растя! А ну йди до мене. Растя!
А ви блогер якийсь?
Так. Растя.
А який?
Ютуб канал «Вiдпочинок вихідного дня».
А, і ви знімаєте все?
Так.
Ви за чи проти?
За що?
Відпочинку.
А, за. За. Так, все, Растюня, все, пішли. Хорошого потрохи, давай. Растя, ти прийшла сюжет знімати? Или їсти ти сюди прийшла? А? Як це називається? Ти блогер? Журналіст? Репортер? Чи хто ти? А ну стоп! Куди ти побігла? Ми не закінчили розмовляти. Ти пішла на новий запах, а? Та що це за фокуси? Ти зняла репортаж? Ти розповіла глядачам про цей парк прекрасний? Растя! Растя! Друзі, подивіться, де ми. Ми вже наверху. Тут такі красиві краєвиди, і ми йдемо, начебто ми в Карпатах. Ні, друзі, це не Карпати, це Зелений Гай, Дніпро.
Растя, не вздумай бігти. Тут же ж ці білки спокушають, ви розумієте? Найбільший в Україні парк динозаврів. Найбільший в Україні. Тут теж можна перекусити. Дорослі 200 гривень, діти 150, безкоштовно є теж кому. Вау! Пандалактилус. Це як у нас в яхті, да, такий великий є там. А он камаха рухається. Бджілка, бджілка, привіт. Джміль на квітки. Привіт. Тулі, Діна, як ви? А, зрозуміла. Велоцираптор. Та що ти рикаєш? На кого ти рикаєш, а? Рикає. Ти диви. Цикада. Ого! Паук. Оце да. Червоний тарантул. Паук. Вулкан бажань. Талісман парку динозаврів. Інструкція. Загадати бажання, вкинути жетон, натиснути кнопку.
Давай, кидай. Вот.
Ага.
Нажимай кнопочку. Не, если на кнопочку сверху.
Теперь вот красная кнопочка, нажимай. Смотри.
А, ого, клас! А де ви жетон взяли?
Ну, там на Можно, да.
На вході? Ого! Це твоє бажання. Ти бачиш? Ти замовив? Так? Це зрозуміло. Вулканічна лава. Це справжня вулканічна лава. Ага, тут можна полазити. Метелики, привіт!
Муха цокотуха якась. Ви бачите, що вона які звуки здає? Метелик, привіт. Ти добрий? Та що то ти не дуже й добрий. Ну тебе. А ти що, Діна Дільфін? Діна Дільфін. Кидай копійку, загадуй бажання. Тут повинна бути водичка, да? Тріасовий період тривав 200 мільйонів років тому. Динозаври, які панували в цей період, платеозавр, мегалозавр, нотозавр, пастозавр. Ого, скільки їх видів було. Це да, юрський період тривав 145 мільйонів років тому. Крейдовий період 66 мільйонів років тому. Ви бачите, скільки було видів динозаврів? І літак тут такий. Оце да. А, фотозона, Інстаграм. Парк динозаврів. Тут теж можна покататися. Бачите, як? Динозавр гойдалка. Чи сфоткатися. Цікаво. Ого. А он яке чудо-юдо. Не лякай нас. Птеродактиль. Скорпіон. А це яйце, звідки вилупився динозаврик. А тут маленькі такі. Можна зайти, з ними погратися, пофоткатися, полазити по них. А он наверху такі динозаврики, які ввечері світяться, бачите? Ух, тут страшно ввечері, коли вони всі такі звуки іздають. Тривалість життя більшості великих динозаврів сягала 200 років. 200 років вони жили, динозаври. Прикиньте. Оце отак вони народжувалися. Манюня, боже мой. Ну дай я тебе трошки потрогаю. Боже, який ти гумовий. Ти хоч мене не вкусиш? Зуби в тебе такі. А я думаю, де я тебе бачила? Ти богомол. Страшний який. Протоцератопс. Привіт, Манюня. Ти народжуєшся. З днем народження тебе.
Муха. Комашиний готель. А, тут живуть комашечки різні. Різні живуть. Комашиний готель. Равлик, равлик. Привіт, равлик. Боже мой, який ти милий, равлик. Зараз Растя тобі дасть, равлик. Ми вийшли на центральну алею і вже йдемо в бік виходу. Тільки іншого. Тут багато входів, виходів. Подивіться, який тут майданчик. Друзі, ну як вам цей парк? Пишіть, пишіть коментарі. Давайте спілкуватися. Свої відгуки. І пропозиції. Що піти подивитися ще? Можна в Дніпрі. Дніпряні, пишіть. Ми ще будемо тут декілька днів, тому відкривайте карту. Опа, поїхали на тролеї. А ну, видно вам? За дерев. Ну, висота така собі, ого-го. Друзі, на цьому все. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.